Одного дня сказав Йонатан, син Саулів, до слуги свого збройноші, ходім і перейдімо до филистимської залоги, що з того боку. А батькові своєму він цього не розповів. А Саул сидів на кінці згір'я під гранатовим деревом, що в мігроні. А народу, що з ним, було близько шости сотень чоловіка. А ахія, сина Хітува, брата Іхавода, сина Пінхаса, сина Ілія, священика вшіло, носиве фода. А народ не знав, що пішов Йонатан. А між тими переходами, що Йонатан хотів перейти до филистимської залоги, була зубчаста скеля з цього боку переходу, і зубчаста скеля з того боку переходу. А ім'я одній боцець, а ім'я другій Сенна. Один зуб скеля стовпі з півночі, навпроти міхмашу, а один із півдня, навпроти Геви. І сказав Йонатан до слуги Свого збройнощі ходім і перейдімо до сторожі тих необрізаних. Може, Господь зробить поміч для нас, бо господові нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох. І сказав йому його зброєноша роби все, що на серці твоїм. Звертай собі, ось я з тобою, куди хоче серце твоє. І сказав Йонатан ось ми приходимо до тих людей і покажемось їм. І якщо вони скажуть до нас так, стійте тихо, аж ми прийдемо до вас, то ми станемо на своєму місці і не підіймемося до них. А якщо вони скажуть так, підійміться до нас, то підіймемося, бо Господь дав їх у нашу руку. Це для нас буде знаком. І вони обидва показалися філистимській сторожі. І сказали філистимляни: ось виходять із щілим євреї, що поховалися там. І люди залоги відповіли Йонатанові та його збройнощі та й сказали «Підіймися до нас, і ми вам щось скажемо. І сказав Йонатан збройнощі своєму. Підіймайся за мною, бо Господь дав їх у Ізраїлеву руку. І піднявся Йонатан на руках своїх та на ногах своїх, а за ним його збройноша. І падали фелистимляни перед Йонатаном, а його збройноша добивав за ним. І була перша поразка, що вдарив Йонатан та його збройноша близько двадцяти чоловіка на половині скиби оброблюваного парою волів поля на день. І стався сполох у таборі, на полі та в усьому народі. Залоги та нищителі затремтіли й вони. І задрижала земля, і знявся великий сполох. І побачили Саулові вартівники в венєми Гів'ї, аж ось натов проспливається, і біжить сюди та туди. І сказав Саул до народу, що був з ним перегляньте й побачте, хто пішов від нас. І переглянули, аж ось нема Йонатана та його збройнощі. І сказав Саул до Ахії Принеси Божого ковчега. Бо божий ковчег був того дня з ізраїлевими синами. І сталося, коли Саул говорив до священика, то замішання в филистимському таборі все більшало та ширилось. І сказав Саул до священика спини свою руку. І зібралися Саул та весь народ, що був із ним, і вони пішли аж до місця бою, аж ось меч кожного на його ближнього, замішання дуже велике. А між филистимлянами, як і давніш, були євреї. Що поприходили з ними з табором, і вони теж перейшли, щоб бути з Ізраїлем, що був із Саулом та Йонатаном. А всі ізраїльтяни, що ховалися в Єфремових горах, почули, що филистимля втікають, і погналися за ними і вони до бою. І спас Господь Ізраїля того дня. Абі перейшов аж за Бетевен. Та ізраїльтянин був пригноблений того дня. А Саул наклав клятву на народ, говорячи, проклятий той чоловік. Що буде їсти хліб до вечора, поки я пімщуся на своїх ворогах. І весь той народ не їв хліба. І весь народ пішов до лісу, а там був мед на галявині. І війшов народ до того лісу, аж ось струмок меду. Та ніхто не простяг своєї руки до уст своїх, бо народ боявся присяги. А Йонатан не чув, коли батько його заприсягнув був народ. І простягнув він кінець Кия, що був у руці його. І вмочив його в стільник меду, та й підніс руку свою до уст своїх. І роз'яснилися очі йому. А на це один із народу промовив і сказав Заприсягаючи, заприсяг твій батько народ, говорячи, проклятий той чоловік, що буде їсти хліб сьогодні. І змучився від цього народ. І сказав Йонатан, знещасливо в мій батько, цю землю. Подивіться но, як роз'яснилися очі мої. Коли я скуштував трохи цього меду. А що, коли б народ сьогодні справді був їв з здобичі своїх ворогів, що знайшов? Чи тепер не збільшилася б поразка филистимлян? І били вони того дня між филистимлянами від міхмашу аж до елону. А народ дуже змучився. І кинувся народ на здобич, і позабирали худобу дрібну і худобу велику та телят, та й різали на землю. І їв народ із кров'ю. І розповіли Саулові, кажучи, ось народ грішить проти господа, їсть із кров'ю. А той відказав Зрадили ви прикотіть до мене сьогодні великого каменя. І сказав Саул розійдіться між людьми та й скажіть їм приведіть до нас кожен вола свого і кожен штуку дрібної худобини, і заріжте тут. І будете їсти, і не згрішите проти господа, якщо не будете їсти з кров'ю. І поприводив увесь народ тієї ночі кожен вола свого своєю рукою, і порізали там. І збудував Саул жартівника для господа, його першого зачав він будувати як жартівника для господа. І сказав Саул: Зійдімо вночі за филистимлянами, та й винищимо їх аж до ранкового світла, і не полишимо між ними нікого. А вони сказали роби все, що добре в очах твоїх. А священик сказав приступімо тут до Бога. І запитався Саул Бога, чи зійти за филистимлянами? Чи даси їх в Ізраїлеву руку? Та він не відповів йому того дня. І сказав Саул: Зійдіться сюди, всі видатні народу, і пізнайте та побачте, у чому стався той гріх сьогодні. Бо як живий Господь, що допоміг Ізраїлеві, якщо він був хоча б на сині моїм Йонатані, то конче помре він. Та ніхто не відповів йому з усього народу. І сказав він до всього Ізраїля: ви станете на один бік, а я та син мій Йонатан на другий бік. І сказав той народ до Саула: Зроби що добре в очах твоїх. І сказав Саул до господа, Бога Ізраїля, дай же тумім. І був виявлений жеребком Йонатан та Саул, а народ повиходив оправданим. І сказав Саул, Киньте поміж мною та поміж сином моїм Йонатаном. І був виявлений Йонатан. І сказав Саул до Йонатана: Розкажи мені, що ти зробив. І розповів йому Йонатан і сказав: Я справді скуштував кінцем Кия, що був у руці моїй, трохи меду. Ось я помру за це. І сказав Саул: Так нехай зробить Бог, і так нехай додасть, що конче помреш, Йонатане. А народ сказав до Саула чи помирати Йонатанові, що зробив оце велике спасіння в Ізраїлі. Борони Боже! Як живий Господь не спаде волосина з голови його на землю, бо з Богом робив він цього дня? І визволив народ Йонатана, і він не помер. І відійшов Саул від филистимлян, а Филистимляни пішли на своє місце. І здобув Саул царювання над Ізраїлем і воював навколо з усіма своїми ворогами, з Моавом, із синами Амона, і з Едомом, із царями Цови, і з Филистимлянами. І скрізь, проти кого він обертався, мав успіх. І склав він військо, та й побив Амалика, і врятував Ізраїля з руки грабіжника. І були в Саула сини: Йонатан, і їшві, і малкішуя, а ім'я двох дочок його, ім'я старші мерав, а ім'я молодші Малхола. А ім'я Саулової жінки, Ахіноам, дочка Ахімаца. А ім'я провідника його війська, Авнер, син Нера, Саулового дядька. А кіш батько Саулів, батько Авнера, сина Вілів. І була сильна війна на Филестимлян за всіх саулових днів. І коли Саул бачив якого чоловіка хороброго та якого сильного, то брав його до себе.